Контррозвідка та слідчі Служби безпеки затримали у Києві зарубіжного агента еф ес бе. Ним виявився завербований рашистами колишній військовий інструктор із однієї з європейських країн. За матеріалами справи, цей іноземець передавав ворогу службову інформацію про Сили оборони України та готувався до вчинення терактів. Як встановило розслідування, на початку дві тисячі двадцять четвертого року іноземець, маючи професійні навички з вогневої і тактичної підготовки, прибув до нашої держави, щоб працювати інструктором із підготовки мобілізованих. Через декілька місяців він припинив цю роботу і для отримання легких грошей почав пропонувати свої послуги російським спецслужбам. Для цього він залишав оголошення у різноманітних прокремлівських інтернет-групах. Згодом на нього вийшов співробітник еф ес бе, який після вербування почав ставити іноземцю завдання. Серед іншого встановлено, що агент передав рашистам інформацію про іноземних інструкторів Сил оборони, з якими він спілкувався раніше, а також координати навчальних центрів зе ес у на півдні України, де він тренував мобілізованих. Для підготовки до виконання наступних завдань окупанти надіслали йому інструкцію для виготовлення саморобного вибухового пристрою, а також координати схрону, з якого він дістав пістолет із двома спорядженими магазинами. Контррозвідка ес бе у завчасно викрила ворожого поплічника, задокументувала його злочини і затримала за місцем тимчасового проживання у столиці України. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру за частиною третьою статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України. А це несанкціоноване поширення інформації про розміщення зе ес у чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину і його додаткової кваліфікації. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.